У моїх історіях ви бачили яскраво червоний чай. Це Гриповіта Форте. Моя подружка припустила, що я десь застудилась, але ні. Це не від застуди чай, а для зміцнення імунітету, який повністю на натуральних складниках містить в своєму складі малину, гібіскус, чорну смородину і бузину. В ньому міститься добова норма вітаміну С. Починається з жовтня місяця, я подібні чаї п'ю вже третій рік. Раніше ми купували в Єгипті і привозили з такими складниками. Зараз же я замовила Гриповіту Форте для себе і додатково для Злати Гриповіту. Так, ці чаї рекомендують вживати для підвищення рівня вітаміну С в організмі, для зміцнення імунної системи, для підвищення опорності протидії всіх сезонних захворювань і обов'язково у випадку застуди, грипу, ГРВІ, коронавірусу. Дивіться, тут десять саше, пакетики з дуже приємним ароматом, які необхідно просто розчинити в склянці теплої води. Зранку або надвечір зазвичай я починаю пити. Замовила декілька таких упаковок. Гриповіта Джуніор – чай для дітей віком від трьох років, який рекомендується вживати восени, взимку і ранньою весною. Містить додаткове джерело вітаміну С і цинку. Всередині десять ось таких саше, які необхідно заливати склянкою теплої води. Цікаво те, що е, такий дитячий чай я отримала безкоштовно, як подарунок. До кінця березня проходить акція на сайті. При замовленні дорослого чаю ми отримаємо дитячий чай в подарунок. Тобто я замовила одразу три дорослих Гриповіта Форте і отримала три таких дитячих у подарунок. Рекомендую спробувати. Бо Златі сподобалось, він такий має солоденький аромат і приємно п'ється, як справжня